Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Швидше, дітки, поспішайте, у ракету всі сідайте. Летимо туди, де зорі нас чекають на просторі. Чи здогадались ви, де ми вирушаємо? Нас чекає зореліт, відправляємось в політ, в космос, де живуть зірки, місяць, сонце та планети. Але спочатку дещо з'ясуємо. Ми щодня бачимо над собою небосхил, спеціально чи мимоволі спостерігаємо за ним. Часом нам здається, що в небі нам все відоме та знайоме. Ми можемо побачити на небі вдень хмари, синю блакить, сонце. Сонечко, мандруючи небесними просторами, дарує нам світло й тепло. Але коли настає вечір, усе довкола ніби огортає якась таємниця, чарівна казка. Із настанням вечора сонечко опускається до обрію і заходить за нього. На дворі сутеніє, темнішає. Що з'являється на небі? На небі з'являються зорі та місяць. А чи цікаво вам, чому буває ніч, а як з'являється день? Цілий день сонце освітлює і пригріває землю аж до вечора, а потім спускається далі нижче і нарешті зникає. Небо темнішає, з'являються зорі і настає ніч. Куди ж ховається сонечко? Сонце зовсім не ховається від нас, бо в тому, що згасає день і настає ніч, винна сама земля. Наша планета беззупинно обертається сама навколо себе і підставляє сонцю то один бік, то другий. Земля обертається, і все, що на ній знаходиться, гори, моря, ліси, міста і люди теж обертаються разом із землею. Цей рух важко помітити, тому що земля обертається безшумно, рівномірно, повільно. І нам, людям, здається, що планета стоїть на місці. Сонце – це велика зоря. Сонце, яке ми бачимо вдень на безхмарному небі, яке нам світить і обігріває нас, і з яким нам стає дуже добре, це така ж зоря, як і всі інші зорі космічного простору. Наша подорож завершується. Тож ми з вами з'ясували, чому існує день та ніч. Я думаю, що вам було дуже цікаво. До наступної зустрічі!